І сьогодні приємна інформація для наших колег. Янтарне еф ем радіо отримало ліцензію на частоту дев'яносто сім і шість від Національної ради України з питань телебачення та е, радіомовлення. Янтарне еф ем серед переможців конкурсу на радіомовлення на частотах, що призначені для місцевих і регіональних мовників, який відбувся вчора, одинадцятого грудня. Щиро дякуємо Національній раді України з питань телебачення та радіомовлення за дозвіл на тимчасове мовлення на хвилі вісімдесят вісім і дев'ять та Армії еф ем за довіру. Але для реалізації наших амбітних планів та замислів нам треба працювати на власній частоті, і це тільки перша наша частота, далі більше.
Прошу одразу до діла. Давайте голосувати. Новояворівськ, дев'яносто сім і шість. Медіафронт, Янтарне еф ем. Хто за? Прошу голосувати.
Сім.
Хто за те, щоб Янтарне еф ем визнати переможцем та видати отой пазл, про який він нам тут говорив? Прошу голосувати за ліцензію.
Сім.
Ну що, вперед?
Дякую.
Дякуємо.
Вітаємо колег із Янтарне еф ем. Як вони написали в своєму телеграм-каналі, як тільки ми владнаємо всі технічні моменти, радіо рідного міста ти будеш слухати зі своїх приймачів на хвилі дев'яносто сім і шість.